Володимир Гунчик хоче звільнити генерального директора державного підприємства «Волиньвугілля» Олександра Зоріна. Про це він заявив під час зустрічі з шахтарським колективом. Голова ОДА не розуміє, як можна керувати підприємством, не підтримуючи гірників.
Коли на ДП «Волиньвугілля» проблема, коли 156 шахтарів сидить під землею, генеральний директор повинен був з Північного полюса приїхати, з лікарні втікти, але бути на своєму робочому місці. І навіть після того, коли у мене відбулися зустрічі з заступником міністра, з першим віце-прем'єром, пан Зорин не соізволив зв'язатися зі мною і запитати: пане голово, що ти думаєш робити? Які плани? Може, ми разом? Мені такий генеральний директор на ДП «Волиньвугілля» не потрібен.
Посперечалися на зустрічі і про дотримання законодавств щодо охорони праці та промислової безпеки на вуглевидобувних підприємствах Волині. Адже начальник управління з охорони праці Ростислав Стасько запевняє, що, наприклад, шахта номер 9 не виконує потрібних заходів.
Давалися відступлення, що передбачено і дозволено чинним законодавством, відступлення на ті чи інші правила, які з питань охорони праці. В зв'язку з тим, що недостатність коштів, недостатність фінансування, неможливість придбати ті чи інші засоби індивідуального захисту, ті чи інші протипожежні засоби і так далі. Однак, на жаль, мусимо констатувати, що впродовж фактично цілого року практично жодних заходів, які би свідчили про те, що є намагання якимось чином виправити цю ситуацію, дієвих проведено не було, або вони були надзвичайно незначними.
Директор шахти номер 9 запевняв, що наскільки дозволяли кошти, настільки і забезпечили підприємства вогнегасниками та іншим потрібним приладдям. Розповів він і про плани шахти на наступний рік, додавши, що в експлуатацію уже введена перша північна лава.
Залишився останній місяць грудень, значить, план 7100 по видобутку вугілля. Ми цей план в цьому місяці виконуємо. Значить, введена лава зараз в експлуатацію, перша північна лава, працюємо на лаві 442 і до кінця місяця хочемо ввести ще лаву 441.
Наостанок голова ОДА Володимир Гунчик зазначив, що, на його думку, вирішити проблеми з зарплатою, технічним забезпеченням і збільшити видобуток вугілля можна лише після реорганізації виробничого об'єднання «Волиньвугілля», тобто створити єдине шахтоуправління. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.